Нейрогімнастика – це поєднання рухів з роботою мозку. Мене звуть Олена Фроленкова, я є клінічною психологинею. Підписуйтесь на мене і будемо робити нейрогімнастичні вправи разом. Все дуже просто, я показую, ви повторюєте. Буду вдячна, якщо ви залишите коментар до цього відео після його перегляду. Також для мене є дуже важливими ваші вподобайки. Чим краще відео буде просуватися, тим більша кількість людей зможе зацікавитись нейрогімнастичними вправами. Давайте почнемо робити вправи. Покажіть однією рукою лайк, іншу руку стисніть в кулак і витягніть мізинець. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! А тепер покажіть ось таку позицію однією рукою, поверніть руку ось таким чином, на іншій руці зробіть ось таку позицію. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Дякую вам, що були зі мною. І дякую вам за вашу увагу.